Гільза, іди сюди. Гільза! Гільза! Іди сюди. Іди сюди. Гільза! Покусали її.
Щось покусали тоді собаки.
А інфекція якась, да?
Да, щось будуть, буде Саша приїде, де хоч кола дасть, сказав.
Покусали тебе, да? Покусали. Ой, і все.
Ну, вона ж теж не вступає.
Болить. А, тут наривний.
Нарив, да.
Та треба, мабуть, пробити там, да?
Я не розумію, я ж не врач.
Купай. Нічого, Ліза, і тебе откормимо, вилічимо, да? Собака наша хороша. М. Да, Гільзавр.
А, отакі діла.
А питають, чого собака на цепку? Ну, от того. Ось була без цепка собака. Та бігала собака, покусали її, да? Тебе вилічимо. Сильна, може дати здачі трохи. Да, закінчилася обідня перерва, пора попрацювати. Мужики на велика приїхали, поки доща немає. Це поїхав голова нашого О Т Г. Володимир заїхав, взяв свіжесенької, смачнесенької курочки. Чому? Тому що всі знають, що в нас якісна продукція. М- Мабуть, навіть не побоюся цього слова, саме якісна продукція. І знаєте, це таке класне сарафанне радіо, воно так і працює. Люди працюють у нас на фермі, вони реально бачать, чим ми кормимо, і тому самі вони і купують. Ну і зрозуміло, між собою десь розмовляють і один одному доносять інформацію. Як, зрозуміло, якщо б е, к- кормили б погано його, то ніхто б його не купував би. У нас поки що черга на курку. Не поки що. І я надіюся, ця тенденція збережеться надалі.